Хтось творить красу словом, хтось звуком, а хтось кольорами. Радість, яку дають нам картини, це радість участі разом з художником в тому процесі пізнання світу, який ми називаємо мистецтвом. Знайшлися люди в Україні, які спромоглися дати свіже дихання мистецьким талантам у важкий час для України. І саме такі таланти завітали у важкий час нескорену Сумщину та Шостку. Ми раді вітати вас від щирого серця, всіх, хто бере участь у такому масштабному і потрібному творчому проєкті відкритті виставки «Нескорене прикордоння» у рамках всеукраїнського мистецького проєкту «Нескорена Україна». Всеукраїнський мистецький проєкт «Нескорена Україна» стартував 23 червня 2022 року у Центральному будинку художника Національної спілки художників України. Проводиться він Національною спілкою художників України за сприяння Міністерства оборони України. У 2023 році до всеукраїнського проєкту долучилися художня виставка «Кривий Ріг. Залізне серце України» та масштабний проєкт «Кривий Ріг. Нескорений». Згодом додалися Миколаїв Нескорений, Чернігів Нескорений. У жовтні 2023 року в Центральному будинку художників відбулася виставка «Згуртовані, незламні» до 85-ї річниці Національної спілки художників України. У листопаді запрацював масштабний проєкт «Художники на захисті країни», на якому експонувались твори бійців ЗСУ, членів спілки художників. У Шостці відкривається патріотично-мистецька художня виставка «Нескорене прикордоння». Її організатором є Національна спілка художників України. Підтримує проєкт Міністерство культури та інформаційної політики України. Основною ідеєю виставки є представлення творів художників, присвячених героїчному українському прикордонню, незламній Сіверщині та Харківщині, які стримують натиск ворога та попри все тримають оборону. Виставка своїми творами наближає нас до фронту, до наших бійців, які кожен день захищають рідну Україну.
Коли наш Костя Чернявський відвідав село Мізин, він казав, що Швейцарія – це красиво, а Мізині краще. Ціла серія робіт, частина, яку тут виставив Костя, це його результати побаченого. І, думаю, в подальшому продовжується ця серія. Дійсно, «Нескорене прикордоння» сьогодні це великий проєкт, який має вже міжнародний рівень. Роботи із Франції, із Дюссельдорфа, Німеччина, Болгарія. Охрименко Тетяні дві роботи, але вона сама з Дніпра, і вона ці роботи просила передати в колекцію арт-центру. Також афішна робота, яка тут є, теж іде в арт-центр. І не один десяток робіт ми ще поповнимо цю колекцію.
Національна академія мистецтв України дуже цінує і підтримує такі проєкти, які говорять про наш незламний дух. І всеукраїнська виставка «Нескорене прикордоння», вона через мистецтво показує дух тих міст, які першими зазнали варварську агресію.
Священна Сіверщина, Шосткінщина сьогодні приймає міжнародний всеукраїнський культурно-мистецький проєкт «Нескорене прикордоння». І ще 22-го року ми задавали собі питання, а чи на часі, а чи потрібно? І тоді, і зараз ми впевнено говоримо, і ми це бачимо, що це потрібно людям, це потрібно Україні, це потрібно Україні на міжнародному рівні. Адже найперше, що хотів зламати ворог, це наш дух, це нашу культуру, наші традиції, наше мистецтво. Тому низький уклін всім, хто долучився до цього проєкту. Слава вам, шосткінці, які першими зустрічали ворога, не дали ворогу пройти далі, по-справжньому незламні, по-справжньому нескорені. Адже дуже важливо, що в цій виставці беруть участь художники з усієї України, зі сходу до заходу, з півночі до півдня.
Побачив те, що галерея живе, що незважаючи на вторгнення, на війну, да, той дух українства, дух козацький дух, він тут присутній, присутній в цих стінах і присутній у ваших обличчях, і в ваших роздумах, у вашій праці.
Ця виставка непересічна подія, як і, мабуть, подібні виставки в інших містах, що вже проводилися. По-перше, художники України, всіх регіонів України демонструють свою майстерність, підтримуючи і карбуючи, закарбовуючи історичні події, іноді жахливі, на превеликий жаль, які є властиві сьогоднішньої України. Коли український народ, українські захисники змушені втрачати не тільки здоров'я, а нерідко і життя заради захисту рідної землі, рідної держави, рідної нації. По-друге, я хотів би сказати, що ця виставка має велике виховне значення. Адже діти, які тут побудуть, вони ще в більшій мірі усвідомлять свою українську ідентичність, свою громадянськість, свої патріотичні почуття по відношенню до суспільства, держави, до нації.
Ми всі на прикордонні опинилися в ті страшні часи, перебуваємо зараз. Страшні дні пережили, переживаємо і не знаємо, скільки це ще буде тривати, і мріємо про перемогу. І ось ця виставка – це є тим кроком, мистецьким кроком до наближення нашої перемоги. Тут літопис, тут хроніка і смутку, і сльоз, і горя, і болю, і тут же літопис бойового духу, тут літопис справжньої незламності нашого духу, українського духу.
У мене картина з елементами вишивки і зроблена на саморобному холсті з залишків тканини. Вона ніби <laughs> eco-friendly, зроблена з того, що було вдома. І на ній зображена я, це як автопортрет, що символізує, напевно, початок нового життя, початок чогось нового в моєму творчому шляху.
Я приймаю участь зі своєю роботою графічною «Я українець». Вона почата на 50-й день війни, тому що було дуже тяжко себе підняти як художника. Я розумію про те, що зараз такий тяжкий час, але потрібно працювати і дуже багато працювати. Головне – докупи всім держатися, терпіння всім, натхнення всім і перемоги.
На виставці я представила дві роботи, вони графічні, виконані в техніці туш і вода на папірі. Ось роботи тематичні, вони дуже підходять саме до цієї виставки «Незламна прикордонщина». Я намалювала два вікна, ось, які склеєні скотчем. Це вікна наших українців. Кожен з нас, переглядаючи ці роботи, може побачити себе в цих роботах. Тому вони емоційні, вони нелегкі, але це наше сьогодення.
Я представила свою роботу «Рубіж Северян». На ній зображена така умовна стіна, такий рубіж умовний. З однієї сторони, з якої вже от писали слово полку Ігореві, тобто формувалась культура, створювалось все дуже цінне для подальшого розвитку культурного українців. А з іншої сторони ми бачимо такі ще болота, там, де хрести, могили, цей поділ на схід та захід. Це техніка така лесування, тобто таке легке щось, таке марево, наче з минулого щось, або те, що прекрасно світле майбутньому може статись, наприклад. І тут людина може постояти, подумати з приводу того, що їй ближче.